Салют, кіти, вітаю всіх вас. Розпочинаємо наш прямий ефір. Торгівля в прямому ефірі. Поки що відкрию для вас дисклеймер. Почекаємо, поки усім надійдуть сповіщення про початок ефіру. От. І тоді розпочнемо. Перш за все, дисклеймер. Будь-яка інформація, що ви бачите в цьому ефірі, не є фінансовою порадою. Це виключно те, як діємо ми, як дію я. От. Всю відповідальність за певні ризики ви покладаєте на себе. Робіть власний research. От. Не покладайтесь тільки на наші знання. І тоді успіх, удачі будуть супроводжувати ваш торгівельний день. Більш того, маржинальна торгівля та інвестування в високоризикові інструменти, такі як акції, компанії, дорогоцінні метали, криптовалюти, інші цифрові активи, токени тощо, це досить ризикована така дія, тому треба покладатися виключно на ті кошти, які ви готові втратити. Полетіли. І так, підключаємо. Я сьогодні не в хабі, от, все ж таки не поїхав, от, бо дуже багато справ по домашнім справам. Полетіли швиденько по алгоритму, сьогодні постараємося дуже швидко, адже багато чого вже розповіли, і є просто певні моменти, що необхідно скоригувати. Перш за все, ідею поки що додатково нову я не формував. У нас, в принципі, додалися трошки підписники, добити, хто ще не підписаний, 200 буде кругла цифра. Далі йдемо на типову карту. Біткоін флетить, а більшість монет ми побачили в червоному сегменті. Єдине, що випадає, ну, такий флет з невеличким відскоком. Так. По новинам ми сьогодні опублікували вже те, що найголовніше. І всі очікують головної події, скоріше за все, за сьогодні, це виступа Трампа у 23-й за київським часом. Це те, чого не було в первинному економічному календарі цього тижня, і додалось. Тому сьогодні обов'язково в цей час я ще додатково вийду в прямий ефір о 23-й. Тому сьогодні зараз коротко, ще ввечері додатково вийдемо в ефір десь на 5 хвилин, на 15 хвилин, виходячи з того, що там буде Трамп базікати.
Так, GameStop – це досить цікава, да, така штука, хто дивився фільм про цю компанію. Залучили 1,5 мільярда, тобто продали власні облігації і купляють біткоін на 1,5 мільярда доларів. Ще раз повторюю, 1,5 мільярда одразу купляє ця компанія. Як ви думаєте, яким чином це може вплинути на курс даної криптовалюти? Організатори Топ-Тон фестиваля показали програму. Обов'язково публікуємо в нашому каналі Web3 Events. SEC і Gemini попросили суд від відстрочки у пролюванню спору. Акції Coinbase подешевшали на 35% з початку року. Ну, я так само, як і біткоін. Зв'язаний. Емітент стейблкоїна USDC подав заявку на вихід на біржу NYSE, New York Stock Exchange. Рост курсу біткоїна може зупинитися на фоні торгівельних війн Сполучених Штатів Америки. Багато наративів, що начебто стимулюють ринок. Подивимося, як буде насправді. У нас був такий день посередній, коли не було нічого, так, ніяких рухів. В будь-якому разі, цей виступ, скоріше за все, ймовірніше за все, спричинить дуже великі рухи по ринку, виходячи з цього. Якщо це погано для України і взагалі становище, що зараз відбувається в світі, значить, треба на цьому заробити, буде чим задонатити. Якщо це добре для України і для становища, що зараз в світі, тим паче треба на цьому заробити. Тому в 23 долучайтеся обов'язково. По демо турніру у нас є ще декілька інструментів, що ми можемо торгувати. Ефіріум і Solana. Але ми зайшли дуже великим ризиком 5%. Нам треба зараз частково прикрити позицію для того, щоб Часткове закриття. Закриваємо 4 бітка ми закриваємо, фіксуємо профіт. Йдемо вже сюди в турнірну таблицю одразу. Так. Ось таким чином. І тепер у нас є можливість добрати позицію по Солані та Ефіріуму. У нас невеликий турнір на таблиці буде місце, адже тут дивіться, яка велика кількість інструментів, що можна відторговувати. Так. Тепер, як виглядає у нас зараз? Подивіться на цю товстезну червону свічу. Да. Потім йде поглинання знов товстезною свічою, і зараз ми начебто намагаємося відскок. Чи може сьогодні Трамп щось такого наговорити, що ми побачимо ще одну таку товстезну здоровезну свічу? Та цілком. Виходячи з цього, що ми зараз зробимо перед тим, як Трамп буде виступати? Перш за все, виходить, що ми вже можемо ризикувати тим профітом, що ми зафіксували, так? І ми ось так собі, це порушення ризик-реварду, але виходячи з тої ситуації, того, що як Трамп може вплинути сьогодні на ринок, нам необхідно це зробити, щоб залишити нашу позицію в будь-якому разі в плюсі. Тим паче, 4 частини ми вже зафіксували. Це не зовсім по ризик-реварду, але ось так ми з моментом на прослизання залишаємо в перекриваючу комісію. Так, тепер подивимося на використовуючи індикатори тощо. Ось чи може бути як ось тут повторення, як ось тут, да? Тобто ось раз ми побачили, і друга свіча, бах, друга. Ну, тут трошки проторговка отут була, да? Чи можемо ми побачити ось такий ще рух? Та цілком, навіть і глибше можемо побачити. Якщо містер Краснов, руденький, сьогодні наговорить зайвого. Виходячи з того, давайте подивимося, включив наш пул індикаторів. 73 все ж таки нам показує діп на тижневому таймфреймі. Цілком ймовірно, цілком ймовірно. Причому у нас завершується ретроградний Меркурій, оце червоне, так?
Зазвичай ретроградний Меркурій, він спричиняє сповільнення руху. Ми входили в ретроградний Меркурій на падінні. Потім пішло сповільнення руху, виход із ретроградного Меркурія може так само продовжити. Тобто, якщо вхід в ретроградний Меркурій у нас іде, наприклад, на проливі, потім іде сповільнення, і виход буде продовження проливу. Так само вхід, ну, зачасту, якщо аналізувати це. Далі, у нас також тут ще молода луна, в тому числі. Молода луна співпадає майже з виходом з ретроградного Меркурія. Молода луна, молода луна. Так. Ну, так само, да, ми проливаємося на молодій. Ні, це, здається, не молода, це так. На молодій луні ми проливаємося зачасту. Тому подивимося, що брати ці паттерни, то повинен бути пролив. Що у нас тут? Тут у нас на 49 показує наш великий паттерн, що може відпрацювати. Але, як я і сказав, тут ми побачили скругління і зараз намагаємося пробити ось цю трендову. Прийшли прямо на трендову, це дуже видно тут чітко, як вона відпрацьовує. І ця трендова, вона, бачите, ось ці дві трендові, вони формують ось цей клін. І ось ми намагаємося тут пробити цю трендову. От. І тут у нас і мувінги тижневі, тут всі проходять, коротше, і навіть ще не сформувалося, але починає формуватися, начебто, починає формуватися хмара Ішимоку. Давайте подивимося, що нам каже RSI при цьому. RSI в центрі, да, на денному. Потенціал зростання є. Тобто ми десь ось тут у нас можливо завершення руху. Ну, якраз 98, як я і вбачаю, що тут ми можемо, тут може вдаритись знову і піти знову вниз. Тому що тут буде важко пробити. Це я не знаю, що повинно відбутися. Щоб якась держава купила на декілька мільярдів чи трильйонів бажано біткоін, тоді ми побачимо хороший рух. Технічно на денці. Давайте глянемо, що нам індикатори показують взагалі, якщо взяти не графічний аналіз, а саме технічний аналіз.
Так. Сезонні. Ага, тут на цьому немає. На цьому немає. На Пеперстоні немає цих даних. Давайте отут відкриємо. Тоді. Так. Тут вже є. Прикриємо RSI. Да, у нас тут буде ще ось тут. Ну, я думаю, що ми десь сюди можемо якраз якось так і рухатися. Від цього руху, що воно прям так проб'є. Під питанням дуже велике. Більше даних. Так. Поки підгружається більше даних, я для тих, хто тільки долучився до нас, нагадую, що у нас відкрите ще все ще навчання. Долучайтеся. Загальна адаптація теорії складає усього 2 години. Знайти 2 години, я впевнений, можливо. Більшість з вас в соціальних мережах проводить більше часу. Так. Долучайтеся до турніру на TradingView з призовим фондом 25 тисяч доларів з демо-торгівлі. Долучайтеся до турніру Bitget з призовим фондом 10 тисяч USDT, перше місце 700 доларів з демо-торгівлі. Реєструйтесь на Binance, якщо ще не зареєстровані, отримуйте 2000 USDC в токен ваучер за торгівельну активність. Ну і основна біржа, на якій ми вже 3 роки торгуємо, як ручну, так і алгоритмічну, це наш основний партнер на сьогоднішній день OKX. Розпочинаємо партнерство з Binance. В подальшому спробуємо. Усі посилання є в описі. Кому зручніше QR-коди можете потім відстопити, відсканувати або перейти за посиланням, що є в описі. І так, якщо ми беремо місячний таймфрейм, так, дуже важко йому, коротше, оце підтягувати постійно під час прямого ефіру. Я зрозумів, не будемо це використовувати хоча б на цьому девайсі. Очікую, зараз повинен до мене приїхати новий девайс, буде у нас краще трошки з підключенням. Так, ще давайте те, що зробимо по те, що треба зробити на На Bitget. От. Така у нас тут є штучка. Так. Де б його там знайти? Ось він. Те, що казав, 10 тисяч призовий фонд. 227 місце я вже займаю. Треба прикрити зараз трошки позицію. Початковий капітал 156 тисяч. Щоб отримати 5 доларів, <laughs> треба зайти в топ 200, топ від 100 до 200. О, ну, спробуємо, давайте прикриємо частину позиції. От, після того спробуємо відкрити там ще USDC. Так. Поки тут грузиться, давайте тут спробуємо здійснити те, що я хотів. Так. Нам необхідно Pepperstone, Ethereum і Solana. Давайте дочекаємося все ж таки вечора, і тоді будемо відкривати. Все, тут питання вирішено. Так? Bitget грузиться дуже-дуже сильно, довго. Так. Я поки що вимкну TradingView. Так. Поки у нас тут підгружається. І дещо хотів би вам ще продемонструвати. Ми нарешті заключили, не переключили ще раз, переключились. Ще не опублікував, готую тільки ту публікацію. Ввечері публікуємо наш сертифікат про створення офіційно Digital Autonomous Organization Non-Profit Certificate in Incorporation Vexelman Web 3. 2 квітня підписав, остаточно вже п'ятий наш teammate. От.
Ми в асоціації DAO, що зареєстровані в Сингапурі, так само, як ми і хотіли з самого початку. International Plaza, 10 Anson Road. Тому можете нас поздоровити. Я хотів 1 квітня, як такий першоквітневий жарт, щоб це все здійснити. Ось таким чином. Так що в ігровій формі ми йдемо до мети, як то кажуть. Дякую, дякую тіммейтам, що за довіру. Попрацюємо ще добре. Думаю, що добре попрацюємо. І так, що у нас тут по позиції? Що у нас по позиції? Трошки треба прикрити позицію, трошки треба прикрити позицію. Угу. Тут у нас є така штучка, як частковий take profit. Частковий take profit. Ну, давайте його і зробимо. Частковий take profit по текучій вартості. Ціна, ROI, сума, доступно. Я хочу закрити 75 так само. Тригерна ціна, початкова ціна, ціна маркування. Так, тригерна ціна. Остання ціна маркування. 84, 750. Підтвердити. Не хочу, да? 760. Так, є, підтвердити. Ордер встановлено. І що ми робимо зі стопом? Так само його переставляємо ось сюди. Переставляємо його ось сюди. Так. Закрили. Що ще? Де ми ще можемо відкритися? На WhiteBIT ввечері, можливо, відкриємося. Так, на OKX. На OKX ми відкриті в позиції. Ну, в принципі, все. Так, подивимося, що у нас чат. Щось пише, бачу. Привіт усім, трансляція вже, як чуєте, почалась.
Чуєте, почалось. Так. Як бачите, чуєте, почалось. Так. Часткову позицію. Прикрили часткову позицію. Супер. Супер. Так. Тепер повернемося назад. Ще раз назад. Нас цікавить сам турнір. Competition. Якщо я був на 200 якомусь місці, да, і у мене була мінусова позиція, тобто у мене був мінусовий результат на той час, коли я був на 200 якомусь місці, так, 225. То давайте дочекаємося. Request. Request. Оновлення даних. Подивимося, наскільки зсунувся рейтинг. Як швидко вони оновлюються, ці дані. Ну, поки що не оновилося. Загальний обсяг депозитів. Головне прокрутити об'єм 50 тисяч. От, для того, щоб прийняти участь. Так. Ну, поки що немає оновлення. Будемо завершувати, повернемося ввечері під час виступу Трампа. Тому що я думаю, що це може дати хороший рух по ринку. Можливо, ще відкриємо посилання ефіріуму по іншим інструментам, можливо, подивимося, що ще цікаве. Якось так. Якраз, можливо, к тому часу вже оновляться показники. Наразі дякую за приділений час. Використовуйте ризик менеджмент 1 до 5, бажано 1 до 10, і тоді успіх, удачі будуть супроводжувати ваш торгівельний день. Побачимося ввечері о 23:00.